Рух, візуальний контакт, рух.
Це програма Збройних сил відновлення боєздатності підрозділів.
Рух! Чисто!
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 Напрацьовувати і напрацьовувати дуже багато.
Іду! Ти вже труп! Що ти ореш?
Як проходить бойове злагодження у військових підрозділах?
Це для підрозділів, які якраз вийшли з бойових і, відповідно, їх доукомплектували новим мобілізаційним ресурсом. Відповідно, їм треба якби злагодитись, навчитись працювати як команда.
Основна мета – це сплотити колектив, дати їм можливість дізнатися про бойові спроможності своїх побратимів і розуміти, на що вони можуть розраховувати в умовах реального бою. Це не можна вияснити на словах, тільки в ділі.
Оці всі бліндажі треба зачистити.
Туди, оце ми йдемо.
Да.
Рухаємося. Оце, оце ми бетоніруємо.
Где
Оце ми бетоніруємо.
І рухаємося туди.
Да, от.
двадцять четвертого лютого почалась війна. Я рівно через місяць, двадцять п'ятого числа, був уже в лавах Збройних сил.
Як показує практика, те, що вони були в зоні бойових дій, абсолютно не означає, що вони знають все і вміють все. Деякі речі вони виконували без навчань, але не розуміли, що саме вони виконували, а багато речей вони не виконували по тій причині, що вони цього не знали.
Навчатись, себе совершенствувати завжди треба. Постійно. Да? Навіть якщо ти вже якийсь тигр, якщо ти все вмієш, все одно ти не універсальний, це тобі ще щось є завжди навчитись.
З димом, з гранати починаємо.
Пішли, пішли. Пішли, пішли, пішли! Плюс один! Плюс один! Після взриву гранати, рух!
Перш за все, підрозділи, які вже побували в бойових діях, повинні усвідомити помилки, які тепер вже є в їхньому досвіді. Вони повинні вміти їх аналізувати і використовувати їх собі в користь, тобто перетворювати їх в навик і уникати.
Вони бояться говорити між собою, вони бояться давати команди, брати на себе ініціативу. Саме на таких навчаннях ми їм даємо можливість побачити, як воно працює все правильно, і наробити правильні вміння, які в подальшому їм пригодяться.
Нас троє.
Троє?
Так.
Давай прикриваємо. Нарізаю. Ваші поворот вправо.
Якщо ви почитаєте наш слоган, який говорить «впевненість в собі, в зброї і побратимі», на нашу думку, це найнеобхідніша річ, яку повинен мати боєць, який воює. Це впевненість.
Рух, візуальний контакт, рух.
Тобто ти можеш бути впевненим в собі тільки тоді, коли ти навчений, коли ти розумієш, що діяти, тому що страх – твій найбільший ворог. А страх частіше всього з'являється від нерозуміння, що робити.
Тут головне база. Та, як ми будемо тут рухатись, так і будемо рухатись там.
Бачу контакт!
Ми вчимо людей користуватися своєю зброєю, розуміти свою зброю, розуміти її можливості і застосовувати її так, як це має бути.
Рух! Чисто!
Чисто!
Чисто! Три дванадцяту! Три дванадцяту. Відійди далі!
Далі, село угла крой!
Рух!
Рух! Бачу поворот!
І в побратимі. Це те злагодження, про яке ми говоримо. Ти з хлопцями разом працюєш, живеш, вчишся, знайомишся і зливаєшся в один єдиний організм, який діє злагоджено.
Некоторих бойців так давно знаю, але є бойці, яких я і не знаю. І благодаря цим навчанням я багато чого о них пізнав. На будуще це якби і буде грати основну роль в тому, що треба робити в якихось завданнях.
Ні, ні, ми тільки отут.
Нам треба ж дойти сюди.
Якщо, Коли я рішу, що ви можете заходити, я тобі доповім.
Нам треба сюди дойти. Ну, заходимо ми перві. Ми починаємо кіпіш там, граната, все як має бути.
Ви до окопу підбираєте.
Чітко, блін.
Є граната, держи теж.
Да, старайтесь закинути. Сюди.
Питаємось злагодження добути загалом, щоб потім цією ж командою один за всіх воювати.
Будь готов, если что, запрыгнуть. Если кинут гранату.
Граната! Граната!
Ми працюємо постійно з мотивацією, оскільки зараз приходять дуже різні люди, зачасту можна стикнутися з тим, що вони скоріше приїжджають демотивовані, ніж мотивовані. Вміння виконувати ті чи інші маневри, впевненість в собі, впевненість в своїй зброї, в своєму побратимі – це вже мотивація. Коли я розумію, що я вмію вбивати, і мій побратим вміє це робити, і разом ми вміємо працювати командою, це краща мотивація, ніж десятки простих слів.
Хто такий інструктор у З С У?
Ну, я про це можу говорити годинами, насправді, тому що інструктори – це наша гордість. В принципі, навчаль... любий навчальний центр – це є інструктори. Це не старший офіцерський склад, це не служба забезпечення, це інструктори.
Уважно, подивись на мене. Зброя туди, Ти за укриття сюди сховайся. Подивись ще раз на мене. Підніми голову. Ще сховайся за укриття, ще. Праву ножку вистав вперед. Ух ти, нічого собі вийшло.
У всіх наших інструкторів є бойовий досвід. Всі наші інструктори, вони з бойових бригад прийшли, з різних бойових бригад, з різних родів військ.
Мають бойовий досвід, досвід стрілкових боїв, штурмів, оборони. Тобто вони не розказують, як заробити мільйон, перепрошую, маючи долар в кишені. Це люди, які розуміють, про що вони говорять і яка ціна помилок, які можуть допускатися.
Пам'ятайте, панове, якщо двієчка попереду потребує е, цей маленьку, дайте їм свою, не треба зажимати до того, коли ви станете першою двійкою.
Тише по одній. Раз, два, тихо.
Основною нашою метою є досягнення рівня кожного курсанту, найвищого рівня, зробити його найбільш мотивованим і вивчити тому, що ми самі вміємо.
Взагалі з поля обіг весь бруствер і занирнув на плюс один. Це така має бути реакція? Ну, ні ж, напевно, правда? Там ж за тебе є люди в окопі. Ви всі б перебігали поодиночку. Де ваші методи вогню та руху, де двічками? Що у вас відбулося?
Інструктори наші вчаться перманентно. Тобто, якщо вони когось не вчать, вони вчаться. У них по факту два агрегатних стану. В армії є таке класне трьохбуквене скорочення, ну їх, в принципі, багато, але я маю на увазі,
І М З, інструкторсько-методичні заняття, на яких, якщо щось нове десь приходить, нам про це повідомляють.
що це мається на увазі. Війна зараз міняється вкрай швидко. Ми отримуємо фідбек від бригад, від різних підрозділів. Тобто, що от, хлопці, класно, що ви це вчите, от наші люди до вас прийшли, але дивіться, зараз на фронті є там, ну, щось нове з'явилося, якась нова каляка там літає. Треба, щоб ви вчили наступних хлопців, ну, на, щоб ви наших наступних хлопців вчили вже якось е, працювати з нею, там, збивати, якщо ми там говоримо, допустимо, про дрон.
Вогонь.
Я збираю тоді своїх найкращих інструкторів, там, ну, головних сержантів, допустимо, і кажу: хлопці, дивіться, прийшла така інфа, давайте подивимося, хто з нас вже про це знає. Якщо хтось знає, супер, хай розбирається в цьому питанні, хай проводить потім заняття по цьому. Якщо ніхто не знає, шикарно, беремо чотирьох інструкторів, відправляємо цю бригаду, їдьте, наберіться досвіду, подивіться, що це таке, верніться назад, розкажіть нам, нам цікаво.
Тут або третє, що не двійки заходить, або четверте, тримає той напрямок, поки вони нарізають. Зрозуміло, да? Як тільки воно заходить, він просто опускає зброю або догори. От, тобто, щоб той напрямок тримав. Зараз ми тримаємо, працюємо втрьох, той напрямок тримає четвертий. Працюємо.
Право чисто.
Ліво чисто.
Центр чисто.
Центр чисто.
Хід.
Заходи, заходи, заходи.
Кожен з нас так само проходив відбір, був таким самим курсантом. Кожен з нас віддається з інструкторів повністю.
Ви бліндаж пропуска, пропустили, або зачищаєте його чисто е, так умовно. Тобто там є повороти, є норки, є е, чорний ход може бути. Тобто туди треба зайти повністю.
Результати ми бачимо, відгуки від курсантів, які після нас випускаються, так само нам надходять повідомленнями. І відгуки позитивні на сто відсотків.
Ми зробимо це! Воу-воу-воу, це, звісно, круто, це, звісно, круто, але вам треба підходити скритно.
Коли вони вибувають від нас, є зворотній зв'язок. У нас приходять смс-повідомлення, якими ми ділимось, і там є насправді відгуки такі, що до мурашок. Настільки приємні, що вони завдяки сто п'ятдесят першому навчальному центру вони е, втримали позиції, відбили, відбили наступ. Наскільки ми пережили всі моменти завдяки цим моментам, що ми навчили тут їх.
Є. Вся війна, скажімо так, боєготовність підрозділів, бригад, батальйонів, вона починається тут, на полігоні.
Як опанувати майбутній фах?
Володимир Анатолійович, позивним «Красава». Прийшов служити добровільно, якби захищати, допомагати, тобто відстоювати свою честь, свою волю, якби захищати своїх рідних. Обсваюю, тобто новий кулемет – це Браунінг, яким ми будемо працювати прямо з позицій, тобто по противнику.
Це М К дев'ятнадцять. Обучаємося, ізучаємо все, вся, всі механізми і цілі наведення.
Навчання відбувається як?
Перше – це теорія.
Треба слухати, саме головне – це інструктора.
Ознайомлення, розборка, зборка.
Коли ти будеш це все запам'ятати і слухати його тільки уважно, то це все швидше подасться.
Працюємо по прицілам, механічної е, праці.
Мінус чотири по дальності.
Смотри.
По дальності мінус чотири.
дев'яносто два, я делаю вісімдесят вісімдесят. Так.
Постріл!
Займаємось ми вже третій день, але е, сьогоднішню планку вони перевиконали.
Тут е, саме головне, якщо не подобається це орудие, лучше сказати правду, якщо вона, ну, не йде тобі. Ну, мені це, я другий раз сюди приїжджаю, я, как би, мені подобається, я обучаюся лучше, усовершенствуємо прицел, це, це новий. У нас там з С П Г прицел ми ставили, перший теж працював. Ну, якби усовершенствуємо.
В зв'язку з тим, що ми використовуємо цей прицільний пристрій, ми по ньому і будемо робити. Так, тепер дальні цілі. Міняйтесь.
Зрозумів. Плюс, да, що можна цим, ну, стволом подводити.
Якщо я в один день дам всі знання, там, наприклад, як робити по прицілу, як робити по механіці, як робити з планшетом, ну, тобто у когось це все не затримається в голові. Коли одній людині, військовослужбовцю, треба більш часу для того, щоб щось засвоїти, а дехто з хлопців на льоту все це розуміє.
Двоєчник може працювати лучше від відмінника, то есть, бо відмінник якби працює по сценарію, а двоєчник, то есть, ви, ну, то есть, видумує легший, швидший спосіб для себе, то есть, ну, то він швидше працює, то есть, в таких екстрених случаях.
Готов. Давай, одиночку.
Якщо я або мій командир, або інструктори бачать, що люди потребують більш детальнішого пояснення або часу донавчитись, то ми так і робимо. Ми їх залишаємо ще на декілька днів.
Внимание! Наша последовательность наводки, дистанция до цели, угол, в который мы выставляемся, и сколько доворот идет от ориентира. В первую очередь ты делаешь доворот от ориентира, потом выставляешь угол. Если ты сейчас выставишь угол и будешь доворачивать, у тебя угол собьется. Не делай дурную работу два раза.
Все.
Ну, як складно. Якщо душа бажає, то навчишся, розумієте? Тобто, ну, мотивація є, коли ти стоїш ззаді, а хлопці, які твої стоять впереді, і ти їх обороняєш ще, ти не даєш противнику підійти к ним. Тобто ми е, підход зразу пересікаємо противника.
Дали поверх, поверху мишени, видишь, а колеса чуть ниже. И сразу стоя, понимаешь, такой расклад, и ты... Давай.
Постріл!
Чотенько. Питання?
Предохранитель. У мене це задоволення, мені дайте стріляти, я готов. Аби тільки, щоб орудие було і все. Це Б К, орудие. Саме головне, це у нас расчёт, Б К і орудие. Ну, саме головне, це наші побратими, які там стоять.
Як українських військових готують за кордоном? Психологічна смуга перешкод – обов'язковий етап навчання українських новобранців у межах багатонаціональної операції «Інтерфлекс» у Великій Британії. Психологічна стійкість є ключовою в умовах бою, тому тренування включає подолання різних перешкод, орієнтування на місцевості, взаємодію в групі та звикання до стресових факторів. Основною метою проведення випробування на психологічній смузі є тренування фізичної витривалості, навчання орієнтування на місцевості, вміння взаємодіяти в групі, звикання до пересування в складних умовах місцевості, психологічна стійкість до стресових факторів, навчання подолання бойового стресу. Ця підготовка допомагає українським військовослужбовцям здобути необхідні навички для виконання бойових завдань, а інструктори Великої Британії забезпечують високий рівень готовності до сучасної війни.
Дивіться у наступному випуску спецпроекту «Полігон».
Погнали!
чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
На ботинках от кілограма три от болота, і воно скользке.
Кидаєте гранату. Що треба сказати? Ні. Голосно! Своя! Своя! О!
Це обов'язкова робота на водній перешкоді. Це човни, човни і плавання.
Вибігає маяк. Він зустрічає на березі лодку.
Спочатку ми біжимо так, як нам сказали, а я не скажу як, тому що це секрет фірми. <laughs>
Потихоньку добавляй, потихонечку газку.
Я бачу вас кожному воїну.